Доброго дня! З вами компанія Autopark точка U A, одеська філія. І у нас залітає у продаж Subaru Forester дві тисячі п'ятнадцятого року з бензиновим двигуном об'ємом два і п'ять літри, автоматичною коробкою передач та на повному приводі. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, які повністю професійно відреставровані, має гарний зовнішній вид. Також автомобіль на легкосплавних дисках оригінальних, взутий в зимову гуму вже. Салон автомобіля чистий, доглянутий, текстильний салончик, без потертостей та порізів. Переходимо на передній ряд. Нас зустрічає повний електропакет. На автомобіль дооснастили вже газом, мультикермо, кондиціонер, гарна мультимедіа на базі Android з усіма корисними функціями Android Auto, Apple CarPlay та навігацією. Запрошуємо на тест-драйв цього чудового авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас!